Господь пасе мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці плодючім, там, де Він оселив мене, біля води спокійної виховав мене, душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імені свого. Коли піду навіть у тіні смерті, не боятимуся зла, бо ти зі мною, жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготував переді мною трапезу на очах гнобителів моїх. Ти намастив оливою голову мою, і чаша твоя, що напоює, найкраща, і милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, оселюся в домі Господнім на довгі дні.